Для догляду за кімнатними рослинами компанія Грінко пропонує спеціальний мікробіологічний препарат ЕМБІКО «Декоративні квіти». До складу препарату входять певні мікроорганізми, завдяки яким ґрунт стає більш рихлим, стимулюються процеси зростання, збільшується кількість і якість пагонів, підвищується стійкість до хвороб і шкідників. Унікальною особливістю ЕМБІКО «Декоративні квіти» є ефект антистресу, незамінний при пересадці. Виробляється препарат із спеціалізованим складом, що спрямований на догляд за різними видами рослин: азалія, пальма, сенполія, кактуси і сукуленти, троянда, фікус, юка, цикламен, орхідея. З метою укорінення кімнатних квітів і декоративних рослин рекомендується також використовувати багатокомпонентний препарат «ЕМБІКО-укорінювач», а для їх інтенсивного живлення – високоефективний препарат комплексної дії «ЕМБІКО Біоактив». Грінко. Зелені технології. Разом ми зробимо світ краще.